Слухай, ну якийсь тонкий матрац, ну якийсь дитячий. Скільки тут? дев'ять сантиметрів?
Е, десять сантиметрів матрас.
дев'ять?
десять, десять сантиметрів матрас. Е, Причому витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів дорослої людини. Ось дивись, я ліг. Можеш збоку показати, що він там прогнувся, просів. Мене дев'яносто п'ять кілограмів, я не маленький дядько. Е, і спати, до речі, зручно, тут іде середня жорсткість, матрас безпружинний. Саме головне, немає взагалі стика секцій. Тобто ви спите грубо, як на матрасі, е, не, як на ліжку з матрасом, тому що внизу йдуть ламелі, зверху рівний матрас. Дуже легко складається цей диванчик. Моделька називається Елегант і робиться в різних розмірах. Може бути вісімдесят сантиметрів крісло, це в нас метровий варіант, і може бути до розміру метр вісімдесят, як двохспальне ліжко. Вартість такого п'ятнадцять вісімсот, саме метрового. Ціни на інші розміри дивіться на soloha крапка ua. В шапці профілю телефончик для зв'язку, доступний оплату частинами на п'ять платежів. І ще є гарантія, не повірите, сім років на такі диванчики.